Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій як єдине державне свято. День перемоги 9 травня Україна скасувала рішенням парламенту рік тому. Саме 8 травня 45-го року набув чинності акт про капітуляцію Німеччини, підписаний напередодні вночі у французькому місті Реймс. Факти вирішили проаналізувати очевидні паралелі між Другою світовою та нинішньою геноцидною війною, розпочатою Росією. Як і 79 років тому, Європа довго толерувала і втихомирювала загарбника, сподіваючись, що він зупиниться на анексії чеських судетів чи вторгненні в Польщу. Вагомою і тоді, і тепер стала поведінка партнерів Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, які відіграли вирішальну роль у завершенні війни. Про уроки історії, які світ засвоює досі, Вероніка Бойко розкаже.
У ніч проти 7 травня 45-го у Реймсі, традиційному місці коронації французьких королів, Німеччина капітулювала.
The German delegates were General it was naturally a brief ceremony, and after of Reims at 2:41 a.m.
Після 5 років і 8 місяців крові й руйнувань 8 травня війна у Європі офіційно завершилася.
True, Jodl made a statement pen by the Allies and an ersatz pen by the Huns. That spelt victory.
Друга світова, хоч і стала застереженням для наступних поколінь, уроки історії не засвоїли. Після десятиліть безпечного і затишного життя Заходу світовий порядок 70 років по тому легко зруйнувала Росія, розпочавши найбільшу у Європі з часів Другої світової війну.
Помилка полягає в тому, що війна – це не виняток, тому що ставлення Заходу і взагалі нас, всіх людей, ставлення до війни, знаєте, щось до затемнення сонця, яке трапляється там раз на десятки років. Схильність до війни є постійно з нами, і якщо ми це ігноруємо, ми обов'язково за це покарані.
Напередодні Другої світової Захід вирішив умиротворювати агресора. Змовчав, коли 33-го Німеччина вийшла з Ліги націй і почала методично руйнувати міжнародні правила, укладені після Першої світової війни. 38-го дозволив анексувати чеські Судети, закрив очі на аншлюс Австрії. Результат – вторгнення Німеччини у Польщу і врешті до країн Західної Європи.
The failure to stop Hitler when there was a chance to stop him before he had really launched his military effort, led to his appetite growing and his decision to go further and further, which caused World War
Нездатність зупинити Гітлера, коли була можливість зупинити його до того, як він справді розпочав свої військові зусилля, призвела до зростання його апетиту та рішення йти далі і далі, що спричинило Другу світову війну.
Як і з нацистською Німеччиною, нерішучість та бездіяльність Заходу тільки полегшила агресію Росії. 2008-го Москва напала на Грузію, а 2014-го вдерлася в Україну, безкровно окупувавши Крим. Захід відреагував беззубими санкціями, як і перед Другою світовою, знехтував передвісником Великої війни.
II. Simply not believing that Putin would actually invade Ukraine, actually seize Crimea.
Просто не вірили, що Путін справді вторгнеться в Україну, що так просто захопить Крим. А потім Захід охопило відчуття, як після аншлюзу Австрії у 38-му.
Even when they occupied it, he didn't believe that they would annex it. And so we were just caught off guard, not believing that this would ever really happen.
Гаразд, найстрашніше позаду, з цим покінчено. Не будемо вдаватися до більшої війни.
So completely surprised.
Звісно, така реакція спонукала Путіна йти далі.
And then once it did happen, then there was this feeling, as there was after the Anschluss in Austria in 1938.
Це результат неспроможності зупинити агресію, наслідки політики умиротворення сучасності.
Лише після повномасштабного вторгнення Захід почав прокидатися, розуміючи, що війна у центрі Європи – загроза для всіх, а Україна захищає не лише себе, а й міжнародні цінності. Понад 50 країн об'єдналися у коаліцію підтримки України. Надійним союзником стала Британія, яка у Другу світову на власному досвіді відчула наслідки потурання агресору.
Тож ще до 24 лютого відправила в Україну 8 рейсів зі зброєю. Після російського нападу саме британці очолили передачу бойових танків і далекобійних ракет, першими погодили з Києвом гарантії безпеки.
Путін вважав, що цінності Західні якась химера, і тому що Захід не буде ніколи допомагати Україні, бо це проти їх інтересів, бо це не про цінності йде мова. Але головний урок для Заходу, і він це зараз вчиться, що ти не можеш покидати свого союзника в біді. Бо якщо ти покидаєш цього союзника в біді, ця біда приходить до тебе.
Вирішальну роль у Другій світовій зіграло втручання Сполучених Штатів. Завдяки ленд-лізу американці швидко поповнювали запаси союзників. Після російського вторгнення саме Вашингтон очолив допомогу Україні військово, політично, об'єднавчо. Однак глобальне лідерство Штатів надломилось.
Затримка тої допомоги на 6 місяців, а зараз ще й виборчий цикл, який повністю їх вибиває з колії, неспроможність чітко означити свою стратегію. Так, вони є ключовим партнером, так, вони є ключовим постачальником зброї, так, вони є ключовим переговірником, медіатором, політичним лідером. Але, на жаль, вони не є безпековим лідером.
Велика війна розбудила рішучість Європи. Франція перейшла від дипломатії до військової допомоги. Надійним партнером стала Італія, кардинально змінила свою позицію Німеччина.
Та активність, яку ми бачимо в Європі, і щодо виділення коштів, і щодо виділення зброї, і щодо взагалі співпраці з Україною, те, що ми побачили в Сполучених Штатах, те, що ми побачили, до речі, на Далекому Сході, в контексті Японії, в контексті Південної Кореї, ми побачили, що не лише Захід, а в принципі всі країни світу розуміють, що ми живемо вже в абсолютно іншому середовищі, ми живемо за нових правил.
Російське вторгнення хоч не одразу змусило Захід зрозуміти, світ змінився. Європа нарешті зміцнює оборону, НАТО об'єднується, світ усвідомлює. Головна битва за його безпеку на полі бою в Україні. Ворог один, його можна зупинити тільки разом. І цей найголовніший урок Другої світової час добре засвоїти. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.